Привіт, українці у Великій Британії! Це знову я, Толян U K, і ви слухаєте мій подкаст. Як завжди, говоримо про нашу іммігрантську долю, наші виклики і, звісно, про гроші. Сьогоднішня тема, друзі, дуже глибока. Як навчити наших дітей фінансової грамотності. Чому це так важливо саме тут? Тому що в U K гроші – це не просто папірці чи монети. Це картки, це додатки, це credit score ледь не з колиски. Це система, яка дуже легко затягує у борги, якщо ти не вмієш нею користуватися. Наші діти тут ростуть у цифровому світі, де оплата – це просто дотик телефона, і фізичні гроші часто зникають з поля зору. Якщо ми не навчимо їх керувати цим процесом, вони наб'ють собі чимало гуль. Перш ніж ми почнемо, підтримайте мене, будь ласка, поставте вподобайку внизу, підпишіться, залиште комент і поставте п'ять зірок. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Я не буду сипати складними термінами. Давайте поговоримо просто, як батьки, які прагнуть найкращого для своїх дітей. Ранній старт. п'ять-вісім років або магія монет. Почнемо з малечі, років так з п'яти до восьми. У цьому віці діти найкраще сприймають фізичні гроші. Навіть якщо ви самі не користуєтеся готівкою, pocket money – кишенькові гроші, варто давати саме монетами. Чому? Тому що дитина має бачити, як гроші приходять, і головне, як вони зникають. Тут нам допоможе класичний метод трьох банок. Згадайте, у Британії повно благодійних акцій, і це вчить емпатії. Тож перше – spend – витрати. На те, що хочеться зараз, жуйка, наклейка. Друге – save – накопичення. На велику мету, наприклад, іграшка Lego чи книжка з Waterstones. Третє – give – дарування. На благодійність, наприклад, Children in Need чи допомогу Україні. Коли дитина отримує, скажімо, три фунти на тиждень і хоче іграшку за п'ятнадцять фунтів, вона відразу бачить: мені треба п'ять тижнів відкладати в save банку. Це перший, але найважливіший урок. Відстрочена винагорода і планування. І, звичайно, ви можете запропонувати matching. Якщо дитина назбирає десять фунтів, ви додаєте ще п'ять. Це як відсотки у банку, тільки від мами й тата.
А ще в цьому віці дуже важливо пояснити ціну вибору або opportunity cost. Ви заходите в магазин, дитина хоче дві невеликих солодощі. Ви кажете: ти можеш купити або цю шоколадку, або цю пачку чипсів. У тебе грошей вистачить тільки на щось одне. Що ти обереш? Це вчить їх приймати рішення в межах бюджету. Середній вік дев'ять-дванадцять років або вхід у цифровий світ. Коли дитина йде в secondary school, кишенькові гроші переходять у новий формат. У Великій Британії це ідеальний час для дитячих дебетових карток чи додатків для кишенькових грошей. Я говорю про такі платформи, як GoHenry, Starling Kite чи Rooster Money. Це просто must have. Чому? По-перше, вони імітують дорослий банкінг, вчать дитину, що гроші – це цифри на екрані. По-друге, ви як батьки маєте повний контроль і можете бачити, куди йдуть кошти. До речі, класний інструмент для обговорення. Дитина питає, куди поділися мої двадцять фунтів. Ви разом дивитеся на додаток. Ага, п'ятнадцять пішло на Roblox і п'ять на обід у школі. Це реальний звіт про витрати. В цей період варто запровадити систему заробітку. Кишенькові гроші вже не просто даються, а заробляються за виконання додаткових обов'язків. Не базових, як прибирання своєї кімнати, а додаткових – помити машину, вигуляти собаку, допомогти з садом. Це вчить зв'язку, праця дорівнює дохід. Тут же ми знайомимо їх із поняттям needs versus wants. Потреби проти бажання. Потреба – це обід у школі, нові кросівки, коли старі порвалися. Бажання – це п'ята пара навушників чи нова скіна у грі. Це критично, щоб вони розуміли, наші гроші спочатку йдуть на потреби, а потім, якщо щось залишиться, на бажання. Старші діти тринадцять плюс років або доросла відповідальність. Підлітковий вік – це час для справжнього банківського рахунку Junior Account, наприклад, від Lloyds, Barclays чи NatWest. На цьому етапі вони повинні взяти на себе більшу фінансову відповідальність. Подумайте про систему фінансування життя. Ви можете домовитись, ми як батьки покриваємо житло, основне харчування і школу, але кишенькові гроші мають тепер покривати одяг, крім базового, наступне витрати на розваги, тобто кіно, кафе з друзями, та мобільний телефон, наприклад, SIM Only Plan.
Дайте їм більшу суму, але з меншим контролем. Якщо підліток витратив усе на модний світшот і до кінця місяця йому нічим заплатити за проїзд, це буде жорсткий, але важливий урок. Не рятуйте їх одразу, дайте відчути наслідки. Пам'ятайте, краще вони допустять фінансову помилку на п'ятдесят фунтів зараз, ніж на п'ять тисяч фунтів, коли їм буде двадцять років. Тут ми вже можемо говорити про складні відсотки, тобто compound interest. Покажіть їм на простому онлайн-калькуляторі, як п'ятдесят фунтів, вкладені зараз, перетвориться на сто п'ятдесят через десять років. Це потужна мотивація для заощаджень. Навпаки, поясніть, як працює кредитна картка та овердрафт, тобто перевитрата коштів, і що це дуже дорогий спосіб життя. У Британії це усюди, тому вони мають знати, як захистити себе. Найважливіший урок – батьківський приклад. І наостанок, друзі, хочу наголосити на найголовнішому. Усе, про що ми говорили, банки, картки, баночки – це лише інструменти. Але справжню фінансову грамотність діти вчаться, дивлячись на нас. Якщо ви постійно сваритеся через гроші, якщо ви живете від зарплати до зарплати, якщо ви ховаєте рахунки, діти це бачать і переймають вашу модель поведінки. Як кажуть, скільки дитину не вчи, вона все одно буде такою, як ви. Говоріть про гроші відкрито, без паніки. Покажіть їм свій сімейний бюджет, принаймні його спрощену версію. Поясніть, чому ви обираєте Tesco замість Waitrose. Покажіть, як ви користуєтеся Nectar чи Clubcard і скільки це економить. Це перетворює економити з чогось ганебного на щось розумне і стратегічне. Наше завдання тут у ю кей не просто вижити, а процвітати і дати дітям найкращий старт. Фінансова грамотність – це їхній бронежилет у дорослому житті. Давайте одягнемо його на них вчасно. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах.
Все вищесказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. На цьому сьогодні все, друзі. Сподіваюся, ви почнете впроваджувати ці уроки вже завтра. Пам'ятайте, інвестиція в знання вашої дитини завжди дає найбільші відсотки. З вами був Толян U K. Почуємось.